Яка країна займає найбільшу площу в Африці? Це Алжир.
Найбільша за площею держава Африки – це Алжир. Площа більше 2 мільйонів кілометрів квадратних – це 10-те місце в світі. Столиця держави – місто Алжир. Офіційні мови – арабська та берберська. Грошова одиниця країни – алжирський динар.
Яка з наведених риб має чорний колір ікри? Це осетер.
Саме з осетрів отримують найпопулярнішу чорну ікру. Що цікаво, як свідчить історія, осетрина була популярною стравою козацької кухні.
Хто з американських президентів знімався в комерційній рекламі? Правильна відповідь – Рональд Рейган.
Рональд Уілсон Рейган – єдиний з президентів Сполучених Штатів Америки, який знявся в комерційній рекламі. А рекламував він чоловічі сорочки. Його зірка є на Алеї Слави в Голлівуді. Таким чином, Рональда Рейгана вшановано як актора.
Друзі, підтримайте український канал вподобайкою. Та не забудьте підписатися, ставте дзвін, щоб не пропустити нові випуски. Яка з наведених річок не розташована в Африці? Звісно, це Міссісіпі.
Міссісіпі – найдовша річка в Сполучених Штатах Америки та одна з найбільших річок світу. Довжина 3734 кілометри.
В якій країні розташований Тадж-Махаль? Правильно, це Індія.
Тадж-Махал – це монумент, розташований за 2 кілометри від міста Агра на березі річки Джамна. Висота Тадж-Махалу досягає 74 метри. В його основі лежить квадратна платформа довжиною і шириною по 95 метрів.
Які два основні компоненти сплаву латуні? Мідь та...
Так, це цинк. У якому з наведених морів найсолоніша вода? Хто відповів Червоне море, це правильна відповідь.
Червоне море саме солоне з усіх морів. Тут припадає від 41 до 60 грамів солі на літр води, в той час як в Чорному тільки 18. Причина – в море не впадає жодна прісноводна річка, відсутність опадів і постійне випаровування моря.
За досягнення в якій науці присуджується наукова нагорода премія Гаусса? Правильна відповідь – це математика.
Премія Гаусса – наукова нагорода за видатні досягнення у прикладній математиці, яку присуджують сумісно Міжнародний математичний союз і Німецьке математичне товариство один раз на 4 роки на Міжнародному конгресі математиків. Вважається найвищою у своїй галузі. Нагорода отримала назву на честь німецького математика Карла Фрідріха Гаусса.
До складу якої країни входять Фарерські острови? А вже ж, це Данія.
Фарерські острови – це архіпелаг на півночі Атлантичного океану та острівна установча країна, що входить до королівства Данія.
Яка з наведених країн королівство? Мабуть, це було легке питання. Правильна відповідь – Бельгія.
Бельгія – офіційна назва Королівство Бельгія. Це суверенна держава у Західній Європі. Столиця та найбільше місто – це місто Брюссель.
Як називається найдовша протока у світі? Мозамбіцька протока.
Найдовшою протокою у світі є Мозамбіцька протока в Індійському океані, яка протікає між островом Мадагаскар і континентальною Африкою. Її довжина становить 1760 кілометри, максимальна глибина 3292 метри.
Яка з зазначених риб помирає після розмноження?
Так, це лосось.
Тихоокеанський лосось гине після першого нересту. Таким чином, життя лосося триває не довше 6-8 років.
Скільки існує алфавітів у світі? 65.
Усього на планеті налічується 65 алфавітів. З них найкоротший – це алфавіт новогвінейських папуасів, а найдовший – кхмерський. У японців, наприклад, цілих 4 алфавіти, а у китайців немає алфавіту, тому що в їхній письменності існує близько 15 тисяч ієрогліфів.
У якої з наведених країн немає офіційної столиці? Звісно, це Швейцарія.
Формально столиці у Швейцарії немає. Статус головного міста не закріплений ні в Конституції, ні в будь-якому документі держави. Політичним центром держави, де розташовані уряд, парламент та центральний банк, є місто Берн. Водночас сусідній Цюріх вважається фінансовою столицею Швейцарії.
В якій країні розташована найбільша крижана печера у світі? Правильна відповідь – Австрія.
Айсрізенвельд – це найбільша крижана печера світу, розташована у вапнякових надрах гори Хохкогель у східній частині Альп, неподалік містечка Верфен, Зальцбург, Австрія. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте підписатись на наш канал та подивитися останні наші випуски. Дякуємо, що ви з нами.